Кожен раз, коли постає питання про виплату додаткової винагороди військовослужбовцю після поранення, в проблемних цих моментах завжди стоїть за цим хтось, хто не хоче мислити нестандартно, хто не хоче взяти докупи, розкласти по хронології документи військовослужбовця і побачити ті закони, підстави для виплати тої додаткової винагороди, тих бойових. Доводиться писати на Генеральний штаб. Генеральний штаб спускає далі на ОК, ОК потім там на батальйон, далі на частину. Інколи спрацьовує так, а інколи доводиться звертатися до суду. І вже суддя пояснює, що є підстави для виплати цієї додаткової винагороди. Виплатіть, зобов'язати виплатити. У нас вже десь біля 8 таких випадків, коли ми змогли військовослужбовцю домогтися оцих виплат. Інколи дійсно вдається в позасудовому порядку. Ти просто надаєш всі документи, купка до купки, там бумажечка до бумажки, все нормально, там фінчастина бачить, є підстави. А інколи так от впираються, ні, нічого не буде. Ну, просто що люди мислять шаблонно, вони не можуть вдуматися, вчитатися в ті документи. Да, це певна несправедливість, да, це певна проблема, якої могло б і не бути у військовослужбовця, якби хтось детально там вивчав ці документи. Але до того ж, я бачу вже таку тенденцію за останні роки, що набагато більше, краще працює юридична служба військових частин. Уже більш такі кваліфіковані відповіді, кваліфіковані дії. Все рідше такі випадки, якісь прям, які виходять за межі, але вони, на жаль, все-таки трапляються і з цим доводиться працювати.